Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У зв'язку із, скажімо так, виборами в Польщі президента, черговий раз на поверхню сплила та незаперечна істина, про яку казав ще свій час Ленін. А я ж як старий совок, мене ж примушували вчити і в школі, і в університеті всю цю галіматію і абракадабру, яку е, писав цей в лапках геній. Так. Так ось, е, геніальність його полягає тільки в одному. Він зумів використати оце московське бидло страшне, так, яке завжди ненавиділо оцю інонаціональну верхівку, яка була у Московії створена ще з часів е, Петра Першого, коли там на горі, як кажуть, ісконних московитів не було взагалі. Там були люди німецького, тюркського, українського походження практично на сто відсотків. І тільки в сімнадцятому році вдалося їх скинути, так, і до влади прийшли московські шарікови. Але Ленін же ж не завжди помилявся. Так. <coughs> Так не буває, щоб людина помилялася завжди. Та хоч іноді він говорив правду, істину, так, якісь відблиски цієї істини осягав. Так от він говорив, що інородці завжди пересолюють стосовно московського шовінізму. І це стосується не тільки стосовно московського шовінізму. Це стосується і стосовно польського шовінізму там, і інших шовінізмів. Так. Якраз най, скажімо так, ретивіші <laughs> обстоювачі шовінізму тієї чи іншої країни, так, це інородці. От, наприклад, у Польщі, подивіться, от два президенти, один за одним. Перший Дуда, як його там називали у е, Чи, може, і зараз називають у Польщі, син бандерівця. Ні, не син, а онук, пардон. Ну, от професор завжди збреше так. <laughs> Онук бандерівця, так. Ну і прізвище ж теж типово українське. Так. Я, я таких зустрічав і на Полтавщині з таким прізвищем. Я вже не кажу там про е, західну частину нашої держави. Ну і тепер прийшов до влади знову ж таки страшний ярий націоналіст польський, так, Навроцький. Так. Я таких Навроцьких <laughs> знаю теж із своєї рідної Полтавщини. Так. І ніякого відношення до Польщі і до поляків ні в найближчий час, ні в глибинних <laughs> вони не мають. Ну, от ми маємо, але ж він який націоналіст польський, та посильніший навіть від Дуди. Так. Те саме в Московії. Подивіться там, хто найбільше б'є себе в груди, та хто найбільше розпинається, хто найстрашніший націоналіст московський. Та це Соловйов, єврей, звичайно. Це всякий Гаспарян, там купа Кеосаян <laughs> і, і так далі. Це все вірмени. Так. Мединський, українець. Ну, все так відбувається за Леніним. Ну, тут же ж, що ти можеш так поспорити в цьому сенсі? Так, якраз вони найбільше розпинаються, стараються показати себе, що вони святіші за самого папу. І оте їхнє походження українське, чи єврейське, чи вірменське, чи, чи там ще якесь <laughs> Украї... так, воно е, не тільки не є мінусом, а є тільки плюсом. І ці люди, звичайно, намагаються висвятитися поперед всього. І це, це скрізь. Скрізь таке саме. Хто б де не заявився, що він там найстрашніший націоналіст, як його там пошкребти трохи, то виявиться, що він зовсім не тих кровей, так би мовити. І особливо це яскраво проходить, звичайно, у Московії, тому що самі вони із власного середовища висунуті керівника. Так. Того, ту людину, яка буде вести ідеологічно, організаційно, вони не здатні, московити-андрофаги. Ну, немає ж там серед них. Вони всі ті, які у них е, ними керують, якщо знову ж таки їх реально і прискіпливо <laughs> так пошкребти, то ми побачимо, що це люди інонаціонального походження. Так. І внаслідок цього і ось такі речі відбуваються. Так що зверніть увагу на це. Ну, зараз там Навроцький щось там говорить. Так. <laughs> То е, зверніть увагу на те, що він говорить і чому він так говорить. Тому що йому треба бути святішим за самого папу.